31 березня до лікарні було доставлено 60-річного чоловіка з тяжкими тілесними ушкодженнями. Однак медикам не вдалося врятувати його життя. Як повідомили у поліції, такими трагічними стали наслідки застілля за оковитою.
Як попередньо встановили співробітники поліції, троє чоловіків з вечора розпивали алкогольні напої у дворі одного з багатоквартирних будинків міста. Під час застілля між товаришами стався конфлікт на ґрунті неприязних відносин, у ході чого 54-річний зловмисник схопився за ніж та завдав ножового поранення знайомому. Чоловіка було доставлено до лікарні, однак медикам врятувати його життя не вдалося. Від отриманих травм потерпілий помер.
Співробітники поліції негайно розшукали зловмисника та затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України.
Досудове розслідування триває.